Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». І сьогодні наш огляд про дошку Дуб Trivor з колекції Pure Classic Line у вигляді французької ялинки. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка французькою ялинкою Trivor – це класична дубова підлога, витончено пом'якшена перламутровими відтінками білого тонування. Лаконічний білий колір цієї дошки гармонійно поєднується з будь-якими іншими відтінками оздоблення та підходить під багато інтер'єрних стилів. Така підлога створить ілюзію більшого простору, візуально розширюючи його, наповнить кімнату легкістю й світлом. Особливо рекомендуємо використати її для невеликих або затінених приміщень. Але для посилення цього ефекту важливо стіни фарбувати теж у білі або пастельні тони. Класичний візерунок ялинкою завжди залишатиметься на піку популярності, особливо для інтер'єрів розкішних традиційних стилів. Та й для багатьох сучасних інтер'єрів дошка французькою ялинкою може стати прекрасною основою, вона додасть їм вишуканості та благородства. Формат дошки Дуб Trivor сто тридцять на сімсот двадцять п'ять міліметрів. Вона має ліву та праву версії виконання по чотири штуки в одному упакуванню. Товщина дошки чотирнадцять міліметрів. Поверхня планок має тонко виражену натуральну текстуру, що оброблена методом брашування. Витонченість та легкість цієї підлоги додатково підкреслені чотиристоронньою мікрофаскою. Вкрита дошка матовим лаком, що має відмінну стійкість до стирання та здатний при гарному догляді та бережливій експлуатації зберегти поверхню дошки незмінною протягом усього терміну її служби. Вкладати дошку французькою ялинкою можна виключно клеєвим методом. Це пов'язано з тим, що дошка не має замку, а відрізняється традиційною системою з'єднання шип-паз. Тому з додаткових матеріалів для вкладання вам обов'язково знадобиться ще ґрунтівка та клей Barlinek, які ви також можете придбати у нашому магазині. Якщо ви попередньо заклали в стяжку теплу підлогу, сміливо можете монтувати поверх цю прекрасну ялинку. Вона сумісна з системами обігріву. Гарантія на дошку Дуб Trivor двадцять п'ять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!